Притча про те, що залишиться після тебе – спадок душі. У маленькому селі, де дороги звивалися між зелених пагорбів, а річка текла чистою срібною стрічкою, жив старий чоловік на ім'я Микола. Його дім стояв на краю села, серед старих яблуневих садів, які він сам доглядав усе життя. Люди часто бачили, як він самотньо сидів на лавці біля хати, пильно дивлячись на річку. І хоча Микола мав небагато матеріальних речей, він був найбагатшою людиною у селі, багатою душею. Коли він ще був молодим, йому подобалося збирати гроші та дрібні скарби, як і багатьом іншим. Він мріяв залишити після себе великий будинок, коштовності, можливо, навіть невеликий маєток для своїх нащадків. Та життя, як часто буває, мало свої уроки. Коли його дружина померла, а діти виросли і розлетілися по світу, Микола зрозумів, що всі ті речі, які він так старанно накопичував, залишилися йому самотні. Вони не дали йому радості, не зігріли душу і не залишили сліду в серцях людей. Одного разу до нього прийшов молодий чоловік з села, Петро, який щойно закінчив навчання і повернувся додому. Він розповідав Миколі про свої плани. «Я хочу заробити гроші, побудувати великий будинок, залишити щось для дітей і онуків. Я хочу, щоб усе це пам'ятали після мене». Микола уважно слухав, посміхаючись лагідно, і тихо сказав: «Гроші та речі, Петре, залишаються, але вони не зберігають серця людини. Іноді вони навіть заважають пам'ятати тих, хто їх створив. Справжній спадок – це не те, що можна тримати в руках, а те, що живе в серцях інших». Петро був здивований. Він запитав: «Як це? Тобто, навіть якщо я побудую великий будинок або зароблю багатство, воно не буде справжнім спадком?» «Саме так», – відповів Микола. «Спадок душі не вимірюється грошима чи золотом. Це те, що залишаєш в серцях людей – любов, доброту, мудрість, науку жити гідно, уміння допомагати іншим. Навіть одна добра справа може залишити слід, який переживе твоє тіло». І Микола розповів Петру історію зі свого життя.
Коли я був молодим, я часто сварився з сусідом за межу саду. Ми обидва хотіли більше землі, і наші суперечки тривали роками. Та одного разу мій син хворів, і сусід приніс нам ліки і їжу. Тоді я зрозумів, те, що я накопичував, нічого не означає, якщо забуваєш про людей поруч. Я почав допомагати іншим, саджав дерева для дітей у селі, навчав молодь читати й писати, розповідав історії про життя і чесність. І знаєш, що найважливіше? Навіть коли я самотній на старості, люди приходять до мене не через будинок або гроші, а через те тепло, яке я залишив у їхніх серцях. Петро слухав уважно, а потім запитав: «І що ж залишиться після тебе, коли тебе не стане?» Микола посміхнувся і показав на дерева у саду. «Подивися на ці яблуні. Я посадив їх ще юнаком. Коли мене не стане, вони все одно даватимуть плоди, і люди зможуть насолоджуватися ними. Це невеликий приклад, але те саме відбувається і з добрими справами. Коли ти ділишся любов'ю, допомогою, знаннями, вони ростуть, навіть коли тебе вже немає. І навіть один твій вчинок може стати світлом для іншого». Петро зрозумів глибину слів Миколи. Він запитав: можна навчитися залишати такий спадок?
Так, відповів старий. Для цього треба почати вже зараз. Не чекай, поки будуть гроші або час. Навчи дитину, допоможи сусіду, підтримай друга у важку хвилину. Кожна добра справа залишає слід, і одного дня ти побачиш, що навіть ті, кого ти не знав особисто, згадують тебе через те добре, що ти зробив. Минуло багато років. Миколи вже не стало, його дім з часом покрився мохом, а дерева у саду виросли й розцвіли, та люди в селі пам'ятали його по-іншому. Вони згадували його мудрі слова, історії, які він розповідав, поради, які він давав у складні моменти життя. Кожного, хто приходив до його дому, зустрічали спогади про його доброту. Сад, плоди дерев, старі книги та записи, які він залишив. Петро, який тепер став дорослим, зрозумів урок. Він почав робити так само. Допомагав дітям у навчанні, доглядав за старими людьми, вчив інших, як цінувати життя та доброту. І одного разу його запитали: «Що ти залишиш після себе?» Він відповів усмішкою: «Те, що живе у серцях інших, те, що ніхто не зможе вкрасти або спалити, те, що робить світ кращим навіть після того, як мене не стане».
І село пам'ятало його не за будинок, не за гроші, а за ту доброту та мудрість, яку він посіяв, як старий садівник садить дерева, знаючи, що вони будуть плодоносити ще довго після його життя. Пояснення та мораль. Справжній спадок – це не матеріальне багатство. Будинки, гроші, речі з часом втрачають значення. Спадок душі живе через вчинки та відносини. Добрі слова, допомога, мудрі поради залишаються у серцях інших. Навіть маленькі добрі дії мають силу. Як саджене яблуневе дерево приносить плоди десятиліттями, так і добра справа живе довго після вашого життя. Починати ніколи не пізно. Навіть якщо здається, що час втрачено, добро можна робити щодня, створюючи спадок. Приклад для розуміння. Уявіть, що ви навчили дитину читати, написали листа підтримки старому другу, допомогли сусіду у скрутній ситуації. Ці вчинки не залишаються у вас, вони стають частиною світу іншої людини, впливають на її життя, формують добрі вчинки далі. І навіть якщо вас не стане, ці насіння доброти продовжують рости. Ця притча розкриває глибоку істину. Спадок душі важливіший за будь-які багатства, бо він залишає слід у серцях людей і робить світ кращим.